Підкажіть мені, будь ласка, виробники розпилювачів EcoJet, бо я до кінця не розумію, в чому йде тут економія у ваших розпилювачах. Якщо виробник препарату каже, що на один гектар треба двісті літрів води, та на двісті літрів води два літри препарату, ви кажете, що одні з ваших розпилювачів, наприклад, мають вилив сто літрів, тобто половину. Скажіть мені, чи правильно я розумію, я економлю тільки на воді, чи можу ще зменшувати норму препарату також наполовину? Бо я так і не можу поняти. Ось такі запитання у коментарях під своїми відео я читаю. І я вам скажу так, ви просто молодці, що задаєте такі питання. І мені дуже приємно давати на них відповідь. І в цьому короткому відео я вам все розповім, поясню та розкладу все по поличках. Наприклад, в плані економії води при зменшенні виливу ви в першу чергу економите не тільки воду, а й час також, і затрати на катання, щоб заправити бак. Адже на сьогоднішній день дизель, щоб катнутися туди назад, не є вже таким і дешевим. А тепер саме найголовніше, що вас цікавить. Чи можна зменшувати норму препарату? І я вам скажу так, можна. Але є один важливий момент. Це підготовка робочого розчину. А ну скажіть мені, аграрії, дайте відповідь в коментарях, але чесну відповідь. Хто з вас приділяв увагу воді? Ну, ту, яку заливаєте в бак. Я більше ніж впевнений, що вісімдесят відсотків з вас не приділяли цьому великої уваги. І скажу вам чесно, я був такий самий. Води набурбенив, з криниці або скважини, препарату дав, поїхав покропив, щось спрацювало, щось не спрацювало. Як не спрацювало, то значить поганий препарат або розпилювачі. Все. Але я і не задумувався, що завдяки воді залежить ефективність препарату, що через воду препарат або працює ефективно, або не працює. І так, підготовка робочого розчину – це самий ключовий момент. Робимо ставку не на кількість, а на якість. При приготуванні робочого розчину потрібно дотримуватись всього декілька простих та елементарних правил. Перше – це температура води. Вода повинна бути тепла. Ну, маю на увазі літня. Не можна холодну воду заливати зі скважини або криниці і їхати оприскувати. Не можна. Друге, це воду потрібно підкислювати. А зробити це можна самим простим способом. Берете, наприклад, лимонну кислоту з пропорцією двісті-триста грам на тисячу літрів і маєте вам підкислення. Затратно? Я б так не сказав. Ця лимонна кислота коштує копійки. І я впевнений, що більшість з вас має її вдома. І вона завжди є під рукою.
Також можна це зробити і за допомогою карбаміду або оцету. Ну, в принципі, це вже вирішувати вам. Можете вибирати будь-який з цих варіантів. І третє, основне правило – це воду потрібно пом'якшувати. Це може зробити самий простий адювант. Хто це робить і дотримується простих правил, я вам скажу, ви молодці. А хто ще не пробував, то варто починати вам. Що стається, якщо правил не дотримуватись? Дивіться, частка діючої речовини деактивується і випадає в осад. Ну, у вигляді такого білого порошку. Потім, згодом, він призводить до забивання системи, фільтрів, сіточок тих всіх, розпилювачів. Ну і висновок вже можете зробити свій. А тепер давайте зробимо такий загальний ключовий висновок. Якщо ви дотримуєтесь цих елементарних правил, то ви можете зменшувати дозу препарату. Якщо ви не дотримуєтесь і вам ліньки, то дозу залиште ту саму. І ви отримаєте лише економію у воді та часі. Але пам'ятайте, що на сьогоднішній день економія та ефективність – це ключ до успішного вирощування культур, якими ви займаєтесь. Шановні аграрії, я дякую вам за приділений час і надіюсь, ви правильно зробите висновок. Мирного вам неба та багатих урожаїв. Всім па-па!